Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав їжачок. Послухайте, будь ласка, що одного разу трапилося з цим їжачком. Йшов по лісі їжачок, в нього безліч голочок. Ніс він яблука. Дивіться, скільки яблук приніс їжачок. Давайте порахуємо. Один, два, всього два яблука. Ніс він яблука, листочки для малесенької дочки. А скільки листочків назбирав їжачок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три листочки. Поспішав він до діток, аж тут дивиться грибок. А грибок був не один. Порахуймо разом з ним. Давайте порахуємо грибочки. Один, два, три, чотири. Всього чотири грибочки. Подивіться, діти, скільки всього назбирав їжачок. А скажіть мені, будь ласка, чого найбільше назбирав їжачок? Подивіться уважно. Правильно, грибочків. А найменше чого у їжачка? Правильно, яблучок найменше. Добре. Йшов він полем навпростець, а назустріч йому зайчик-стрибунець. Цілий день стрибав по полю, тягне торбою з собою. Що у тебе в торбі, друже? Бо цікаво мені дуже, запитав його їжак. В полі я знайшов капусту. Діти, скільки капусти знайшов зайчик? Правильно, одну капусту. І морквинок назбирав. Подивіться, скільки морквинок назбирав зайчик. Скільки? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Всього три морквинки. І морквинок назбирав, буде дуже смачно. Гам! Ну ти, зайчик, молодець, ти веселий стрибунець. Підем, зайчику, зі мною та пограєш з дітворою. Діти, ви готові гратись? Починаємо розважатись. У мене є дві ручки. Хлоп, хлоп, хлоп. В мене є дві ніжки. Топ, топ, топ. В мене є дві щічки. Плюх, плюх, плюх. В мене є дві губки.
У мене є два ока. Кліп, кліп, кліп. У мене є два вуха. Круть, круть, круть. А ось носик у нас один. Біп, біп, біп. І животик теж один. Бур, бур, бур. Язичок теж один. Дуже весело нам з ним. Діти, а подивіться, скільки грибочків назбирав їжачок. Давайте порахуємо. Один, два. Два грибочка, і це цифра, яка? Цифра 2. А тепер подивіться на цей кольоровий килимок. Він складається із смужечок. Верхня смужечка якого кольору? Жовтого, нижня якого кольору? Зеленого. І ми зараз з вами пограємося з цим кольоровим килимком. Цифру 2 ми покладемо ось тут посередині і викладемо грибочки на смужечку. Один грибочок викладаю на верхню смужечку і ще один грибочок викладаю на нижню смужку. Скільки грибочків на жовтій смужці? Один. Правильно, один. Скільки грибочків на зеленій смужці? Один. А разом скільки грибочків? Один, два. А разом два. Тобто два – це один і один. Запам'ятайте. А тепер грибочки ми забираємо і візьмемо колючки. У мене колючка якого кольору? Червоного і якого кольору? Жовтого. Одну колючку я ставлю на верхню смужку і ще одну колючку ставлю на нижню смужку. Скільки колючок на жовтій смужці? Одна. Скільки колючок на зеленій смужці? Одна. А разом колючок скільки? Правильно, дві. Тобто запам'ятайте, два – це завжди один і один.